Добрий день, це Тимофій. І сьогодні я буду розказувати факти про тварин. І це перша частина що. Якщо ви наберете сто лайків, я зніму другу частину. А якщо ви хочете ще третю, треба п'ятсот. Будь ласка. Добре, почнемо б із черепах. Вони являються предками, вони являються дуже довго живущими. Вони жили время динозавр. І цей час вони не могли ховати голову в панцирь. Що повинно Кожна дитина повинна знати, вони можуть ховати панцирь в голову. Да. Вони, океанські черепахи, мають ласти, прості ласти, без кігтів, а, а то маю в виду болотні, мають кіхтики, як моєї черепахи. Що я можу сказати, дуже хороше. Вона мене сьогодні подерла за нос. Вона мене ніколи не кусала. Так. Давайте я зараз розповім про другу тварину. Кузька. Про ній є така інформація. У неї є гострі зуби. У неї є гострі зуби. Пи. Вона має багато чого. Має пір'я. Є такий вид динозаврів. Які динозавр Рекс. У них, і них із його житті мав кіхті. Так само, як усі, і вони мали пір. Я похожий, білий окрас. Їх на самому кінці був оранжевий колір. Їх були гострі зуби, як у курок, як пилочка. Хм, інтересно. І продовжаємо про слідуючу тварину, яка буде рибою, тобто морським коником. Якщо їх живіт розпухає дуже сильно, вони беременні. Да. Таке буває. І це Вони дуже гарні. Бувають гарні гарні віти. Одні червоні, одні гостренькі, одні гарні. Як кожна тварина. Я хочу все сказати про черепах. І некоторі види вимирають. Да. І це, і це було останнє на відео. До побачення. До побачення. Бо це був кінець відео. Усім хорошого дня і вечора.